Наймасовішим місцем саксаганської толоки стала Балка Калетіна. Тут працювало близько півтисячі людей з різних підприємств, установ, закладів, громадських організацій, прості мешканці, депутати і підприємці. Кожен колектив вибрав собі місце локального прибирання. Спільна праця об'єднала усіх. А у центрі подій біля берегової зони водойми ми знайшли голову райради. Настрій каже бойовий. Сегодня на балке на организованы помимо пунктов медицинского обслуживания. Также у нас работает полевая кухня благодаря воинской части 3011. То есть малышня уже порядка 250 порций каши и горячего чая уже съели и выпили. Поэтому позитив у всех. Все отлично. Работают не только то есть волонтерские организации, очень подключились депутатский корпус. Это прекрасно. Такий труд он объединяет, і ніяких абсолютно спорів, то там дрязів здесь абсолютно сьогодні ми не слышим. У мене такое чувство, еще музыка музика така, коли єдина Україна дійсно сьогодні единение, коли була обща проблема. І вот этот общий труд сьогодні дійсно з людей прекрасне настроение, Несмотря на погоду, люди и действительно, этих людей можна сьогодні назвать патріотами, патріотами своего города, патріотами своего района. Після минулорічного сезону біля водойми накопичилось чимало зайвих речей, від яких слід позбавити. Цей живописний куточок роботящим рукам допомагали самоскидити навантажувачі підприємств міста. Сміття з одного берега на інший переправляли човном. Та дуже много битого стекла, очень много стеклотари, пластиковий тари, очень много пакетів. Це все, звісно, приходиться убирать сьогоднішнім волонтерам. Подрізаються дерев'я, висаджуються нові кустарники, порядка сьогодні 150 нових дерев'яв, 350 кустарників. Много техники виділили заводи. Це, конечно же, і КЗГО, это і КЖРК, это і автобаза номер 1 Хто прибирав, а хто людей годував, зайвих рук тут не було. Усі почувалися потрібними. І на дощ, та холод ніхто не не. Я я про акцию чистое место в наших руках и решил помочь ты помочь людям они работают мы решили помочь им согреться мне все нравится люди молодцы поют все хорошо убирают добровольно да, эмоции эмоций куча славно я думаю поработали очень очень хорошо вот настроение прекрасное вот ну что сейчас как? поели каши попили чая вот Очень очень здорово сьогодні. В этот прекрасний день до 90 гектарів площі було заплановано впередкувати у Саксаганському районі. Зокрема, сквери імені Артема, Першотравневий і той, що біля райвиконкому, а також території біля святого джерела в районі вулиці Кузнєцова. Все, що учасникам саксаганської толоки завадив доробити суботній дощ, обов'язково завершать протягом цього тижня.